Раз відео стосуватиметься воїнів, що змінюють поле битви і стають легендами, то прошу вас задонатити на потребу моїх друзів з підрозділу спеціального призначення п'ятнадцять чотирнадцять ГУР ЕМО, бо час невпинний, а потреби нікуди не діваються. Ваша копійка піде на закупку наземних станцій, ретрансляторів та плат ініціацій для еф пі ві. Посилання на банку ось тут та у закріпленому коментарі. Від себе дякую усім та кожному за ваші внески для допомоги моїм друзям та Збройним силам.
Дякую!
А тепер назад до нашого відео.
Halo – найкращий фільм, який ніколи не побачить світ.
Якщо ви спитаєте, яка франшиза заслужила пальму найкращої трилогії в історії відеоігор, то в дев'яти випадках з десяти я назву вам класичну трилогію Halo від студії Bungie, адже це справжнісінька революція в жанрі шутерів, оптимізації, технічних характеристик та тріумф прогресивного бачення індустрії. Сила новоствореного бренду була настільки велика, що лише одна гра змогла сотворити біблійне чудо та закріпити на ринку домашніх консолей новачка у вигляді Microsoft, попутно обійшовши головних старожил Nintendo та Sega. От просто гляньте на цей свек нульових.
This moment has been awaited, eagerly awaited by millions of gamers around the world. We're about an hour away here in Times Square at the Toys R Us. It is mayhem. It's freezing outside, and yet there's hundreds of the Halo Nation out there. It's very, very exciting. You know, Halo Nation now, with it being Xbox Live on Halo two, they just can't wait.
За значимістю олдовий Halo цілком заслужено можна порівнювати з відеоігровим володарем перснів Пітера Джексона. Взяти хоча б саундтрек Марті О'Доннелла.
А що ж ти не розкажеш, як ти в сортирі прятався?
Тому спроба Microsoft відправити десант спартанців на голлівудські пагорби була цілком собі закономірною. І що з цього вийшло, ви дізнаєтесь далі. Ну а поки всіх вітаю! Ви на каналі Firefly, і я розповідаю про відеоігри і все, що з ними пов'язане. Підписуйтеся на мій канал та ставте дзвіночок, якщо хочете, щоб мій проект розвивався. Ну а ми починаємо.
I will ask, and you will Answer.
All right. Shoot.
Фурор від пригод майстера Чіфа зі своєю подругою Кортаною було важко оцінити на нинішній час, але ідеї розробити фільм по грі з'явились вже після релізу Combat Evolved, тому більшість описаних подій відбувались під час розробки Halo два та препродакшену Halo три. Все бере початок із сценарію та те, як він опинився на руках у розробників. Якщо ви хоч трішки знайомі з корпоративною культурою олдової Bungie, то скоріше за все в курсі, як ревно вони відносяться до власного дітища. Для контексту можете відкрити розділ про Halo Wars книги «Кров, піт і пікселі», тому з їх сторони не було жодної спроби грати в зиск, лише у творчість. Це є до того, що під час пекельного кранчу над Halo два Піт Парсонс звів Джо Стейтена з колишнім президентом Columbia Pictures Пітером Шлесселом. Він, у свою чергу, запропонував Bungie профінансувати сценарій з власної кишені, та почалось обговорення гідних кандидатів на цю роботу. Кількома місяцями раніше сценарист та композитор Bungie Джо Стейтен та Марті О'Доннелл, відповідно, були під враженням від перегляду фільму двадцять вісім днів після та дискутували, що сценарист цього проекту Алекс Гарленд зміг би правильно передати Флад з міфології Halo на великий екран.
Під час гри в Halo у мене часто складалося враження, ніби я перебуваю у фільмі, або ніби фільм оживає навколо мене. Особливо мені спадають на думку такі моменти, як битва за пляж або перший контакт Мастера Чіфа з Фладом. Тому я ніколи по-справжньому не замислювався над сценарієм «а що, а якби», бо, на мою думку, найцікавіший сценарій розвивався переді мною.
Заради того, щоб Finish the Fight, Microsoft вирішила запартнеритись з агентством Creative Artists Agency або сі ей ей для просування власних інтересів. З фіналізації цієї угоди ми дізнались, що Алекс Гарленд отримав за свою працю гонорар у розмірі
One million dollars!
Я б сказав, що люди мають право хвилюватися. Я хвилююся теж. Насправді всі, особливо ті, хто працює над фільмом, повинні хвилюватися. У випадку з «Володарем перснів» я б припустив, що Peter Jackson мав багато безсонних ночей, думаючи, чи я роблю правильно, чи я віддаю належне книгам. «Володар перснів» показує зусилля Джексона уникнути своїх страхів майже у кожному кадрі. Тож я сподіваюся, що режисер Halo матиме точно такий самий рівень відданості та турботи.
Ну і щоб задекламувати, що ми маємо справу не з серйозним гравцем ринку, а з Microsoft, яку ми знаємо і любимо,
Xbox, watch T V.
то було прийнято рішення спустити десант з кур'єрами в костюмах майстера Чіфа, аби вони штурмували голлівудські студії та віддали їм сценарій. А ви думали, що коли я згадував про десант, я тут жарти жартував?
Операцію вважали самогубством.
З десяти вояків вернулись четверо. З цих чотирьох троє написали книжки. З цих трьох надрукували дві. Лише з однієї зробили сценарій. Моя розповідь про тих, хто намагався зняти цей фільм.
Це знаєте, як у претензійній книзі «Врятуйте кицьку». Її автор та сценарист Блейк Снайдер на моїй пам'яті пишався, що його сценарій про радіоактивну сім'ю доставляли у ядерному кейсі. І чомусь фільм не був випущений. І тепер Bungie вирішила притарабанити свій текст космодесантником. І чомусь фільм не був випущений.
Я дуже сподівався на цей наш блокбастер, але усе це даремно.
Саме з такими вхідними даними було вирішено взяти голлівудські студії нахрапом. Але є одне велике але. Microsoft просто ніфіга не тямила у розробці фільмів. Вони вимагали п'ятнадцять мільйонів доларів, повний творчий контроль, весь прибуток по мерчандайзу та дрібниці по типу шістдесят запрошених топ-менеджерів на прем'єру фільму першим класом. Коли прийшов час торгів, то сталося нечуване, і замість того, щоб боротися за права екранізації, Universal вирішила об'єднати зусилля з twentieth Century Fox у спільному продакшені та розподілом прибутків, де Universal отримує американський бокс-офіс, а Fox міжнародний. В чому є велика доля сенсу, бо Halo – це перш за все американська франшиза, та оборот лише цієї країни здатен прогодувати мейджорного дистриб'ютора. Ця спільна угода дозволила вибити Microsoft з місця під сонцем, бо тепер їм доводилось вести справи не з одним, а з двома рівноцінними партнерами, що унеможливило спроможність викручувати яйця Голлівуду, хоч вони все ще отримували десять мільйонів та десять відсотків від прибутку.
Still got it, Donald. Still got it.
Після вирішення питань дистрибуції почалися перемовини з Пітером Джексоном, який неодноразово висловлював зацікавлення у розробці фільму.
Hello, I'm Peter Jackson, and I'm just wanting to say how excited I am to be an executive producer on the Halo movie. I've been a big fan of Halo ever since the game came out, and I played Halo two while we were making King Kong, raced home at night, couldn't wait to get back and carry on playing it. And I'm just an absolute devotee of the incredible world and universe that Bungie created.
Microsoft саме його хотіла бачити у режисерському кріслі, однак новозеландський постановник вибив для себе продюсерське крісло та підключив свою студію WingNut для колаборації з Bungie над Halo Chronicles.
Now, it's not Halo three or four. It's not the film, but it is based on that amazing world. So.
That's great. Yeah. And there's even more to come after that. As part of this partnership, we will also be working with Peter on the creation of all new and original interactive entertainment series.
Робота почалась із вікном релізу на літо дві тисячі сьомого року. Студії найняли кількох сценаристів, включно з Ді Бі Вайзом з «Гри престолів», для полірування оригінального сценарію Алекса Гарленда, бо деяких керівників не влаштовувало, що Гарленд був аж занадто вірний першоджерелу, що зробило безіменну міфологічну фігуру John один один сім реактивним протагоністом.
Сценарій, який я написав, був практично таким самим, як і в Halo Combat Evolved. Для кінцівки було взято елементи фіналу Halo два. Я зустрівся з хлопцями з Bungie та Microsoft і сказав, що зроблю дуже точну адаптацію. У мене в голові було кілька образів, багато з них взяті з гри, але ви також можете пов'язати ці образи з іншими речами, такими як Starship Troopers чи з чимось подібним, але в основному з менш сатиричною версією Starship Troopers. Та для мене це інший тип проєкту. У чомусь, на кшталт Halo, я працюю найманим сценаристом. У них є бачення, яке вони хочуть реалізувати, а я нічого не приношу на вечірку. Вони кажуть, що хочуть побачити, і я намагаюся імплементувати це якомога краще. Це зовсім інший тип роботи, ніж під час написання «Пекло», двадцять вісім днів по тому, «Дред» чи «Не відпускай мене», тому що це мої особисті проєкти. На них мене не можуть звільнити за вільнодумство, так би мовити, а тут в мене інше місце в ієрархії.
Спочатку Peter Jackson сватав у режисерське крісло Гільєрмо Дель Торо, який мав свою версію перенесення франшизи. Він, у свою чергу, прагнув додати брата-близнюка в історію майстера Чіфа, аби у фіналі і пішов брат на брата, захопленого Фладом. Саме ця ідея вирувала у мексиканського режисера-постановника, яку він емоційно пітчив сценаристу Банджі Джо Стейтену у нього вдома.
Wait, there was a there was a Del Toro version of the script?
Yeah, it had Master Chief had a twin brother, and uh, and they had uh, the twin brother sided with the Flood, and then the end of the movie is going to be brother against brother. That's what Joey said. That's what Joey was saying. Del Toro was pitching this to Joe, and he was punch he was punching Joe in the arm, and he's like, and they're brothers, and they're going to fight at the end.
Huh.
Anyway.
Але ідеї Гільєрмо не дуже мечили з баченням Microsoft, через що він вирішив зайнятися фільмом «Гелбой два. Золота армія» та, можливо, повернутись в проект потім, аби не створювати конфліктів розписань. Однак у Джексона на роздумі був інший молодий гарячий постановник Ніл Бломкамп, який зарекомендував себе sci-fi короткометражкою під назвою «Вижити в Йобургу».
Я сказав Тому Ротману, що я генетично створений для режисерства HALO.
Але потім він описував свій досвід приблизно так.
Мій інстинкт підказував, що якщо я залізу в це осине гніздо, то нічим добрим це не закінчиться. Але це було повним піздецом з першого дня.
Його бачення фільму кардинально відрізнялось від традиційного літнього блокбастеру, який хотіли бачити усі сторони. Замість відполірованих боїв планувалось зняти у псевдодокументальному стилі з використанням камер шоломів, підзйомки на мобільники та камери з дронів, аби ми глибше інтегрувались всередину бою та проникнулись брудним реалізмом. Саме та естетика, на якій потім Бломкамп зробив собі ім'я. Але, за його словами, студія Fox взагалі не поділяла ентузіазму південноафриканського постановника.
Немає жодних сумнівів, що відбулося буквальне зіткнення світів. Обидві сторони не мали спільної думки.
Тому їх стосунки погіршились дуже швидко.
Те, як студія Fox поводилася зі мною, було не круто. З моменту, як Мері найняла мене, і аж поки все розпалося, вони ставилися до мене як до лайна. Вони були просто жахливою студією. І більше ніколи не працюватиму з Fox через те, що сталося з HALO. Хіба що вони заплатять мені якусь нереальну суму грошей, і я матиму, чорт забирай, абсолютний контроль.
Це пояснює, чому студія замовила альтернативний сценарій, котрий не опирався на напрацювання Алекса Гарленда та фокусувався на книзі приквелі The Fall of Reach, де ковенанти, неначе акули з фільму «Щелепи» Стівена Спілберга, навмисно не демонструвались половину екранного часу заради додання напруги. За ці нововведення відповідав сценарист фільму Джей Ай Джо Стюарт Біті, але його напрацювання прийняли холодно що Microsoft, що режисер Ніл Бломкамп.
Студія була незадоволена напрямком, у якому я рухаюся. Річ у тім, що я грав у HALO, і я граю у відеоігри. Я краще розумію це покоління, і я знаю, що моя версія HALO була б шалено крутою. Вона була би свіжішою і потенційно могла б заробити більше грошей, ніж звичайний шаблонний нудний фільм, щось на кшталт Джей Ай Джо чи іншої подібної нісенітниці, яку штампує Голлівуд.
З іншої сторони, все теж пішло не дуже гладенько, хоч Universal найняла сценаристів для поліровки тексту Гарленда, однак вже сама Microsoft не бажала відступати ні на йоту від першочергового сценарію та потребувала все більше контролю. В якийсь момент цей довгий клубок з непорозумінь накручувався, аж поки на горизонті не замаячило найважливіше питання: а хто за цей бенкет буде платити?
Halo.
У тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Спочатку проблеми були на стороні Universal, коли голова правління Стейсі Снайдер пішла з посади. Це спричинило, що Peter Jackson отримав незаплановано величезну частку прибутків, і це без розрахунку тих відсотків, що мали відійти Microsoft. Такі багатоходовочки спричинили хвилювання у Fox, яким не подобалось, що продакшн постійно йде по колу без початкової точки і готового сценарію. Коли Universal мала оплатити наступний етап препродакшену, то Fox вимагала затримати платіж Пітеру Джексону, інакше вийде з угоди. Після цього Джексон, його дружина-продюсер Френсіс Волш та Ніл Бломкамп вирішили покинути проект у зв'язку із занадто нереалістичними апетитами студій.
Одним із ускладнюючих факторів у продакшені Halo було те, що Microsoft не була звичайною стороною, яка продавала інтелектуальну власність і допомогла створити проєкт. Оскільки Microsoft – це така всюдисуща і впливова корпорація, вона не збиралася просто сидіти, склавши руки, без отримання величезної частки прибутку. Коли у вас є гігантська корпорація, яка отримує відсоток з прибутку, а ще є Peter Jackson, який збирає свій відсоток від прибутку, додайте до цього, що у вас є дві студії, які ділять прибуток, і раптом рентабельність інвестицій починає знижуватися, аж поки вони стають невиправданими. Зрештою, саме це, по суті, і вбило фільм.
Після цих подій Universal подала на Fox позов за недотримання умов у фінансуванні, який вдалося вирішити за закритими дверима. На препродакшн в загальному витратили дванадцять мільйонів доларів, що включало в себе незліченний реквізит від студії Пітера Джексона Weta Workshop, який ви зараз бачите на екрані. Але якщо вам хочеться побачити щось дійсно прекрасне, то ось слово спонсору.
Нам завжди казали, що потрібно одягатися розкішно, бути при параді на всі ситуації життя – це наш чоловічий обов'язок. І Павло може вам з цим допомогти. Ви завжди можете купити його легендарне гі, яке осяяло своїми софітами незліченну кількість подій та принесло йому купу перемог. Не зволікайте, бо перед вами ряса воїна, а не халат монаха. Купуйте кімоно у Павла Підгребельного. За додатковою інформацією про купівлю беушних кімоно, звертайтесь в інстаграм за нікнеймом Пенсадор Пабло. Там ви можете дізнатися усю подальшу інформацію та ціни. Дякую за вашу увагу.
Квінтесенцію цих кругових відкатів кожному голівудському Ц Б є короткий метр в рамках рекламної кампанії Halo три під назвою Halo Landfall, де ви наочно можете побачити сувору кіберпанк естетику Ніла Бломкампа та спробувати масштабувати цей короткий метр до рівня блокбастера.
Після цих подій Peter Jackson вирішив дати Нілу Бломкампу другий шанс у вигляді повного творчого контролю на наступному проекті та бюджет у розмірі тридцяти мільйонів доларів на фільм «Район номер дев'ять». Якщо ви дивилися цю стрічку, то спробуйте глянути на неї під іншим кутом, в плані того, що наскільки південноафриканський постановник таки зміг би показати битву за африканську Нью-Момбасу в Halo два та вдихнути життя у світ Halo. Ми могли би з вами жити в іншому ландшафті кіноіндустрії, якби доля цього блокбастеру не опинилась в руках Microsoft, яку ми знаємо і любимо.
Fortunately, we have a product for people who aren't able to get some form of connectivity. It's called Xbox three sixty.
Посудіть самі, на місці продюсера, автор об'єктивно найкращої трилогії кінематографу, який був на піку свого творчого визнання, культовий сценарист, який взяв за ідею створення доскональної адаптації, та молодий гарячий режисер-постановник, який мав пристрасть до цього проекту та мав ледь не винятковий для Голлівуду стиль, що дійсно пасував цьому світу. Буквально в тому часовому вікні, коли це відбувалось, з таким ай пі та настільки вражаючим ансамблем позаду камери, цивілізаційно ми могли опинитися в точці, де фільми по коміксам грали б другу скрипку фільмам по відеоіграм по типу Uncharted, Gears of War чи Tomb Raider. Однак чи полюбили ми Microsoft, якби ми не знали, що за чудо компанія ця Microsoft?
Why do you need to install updates? What updates? Some more fucking spyware so the N S A can keep watching what I'm doing, looking at my dick pics and watching me jack off? Obama, I'm a racist! You made me a racist!
Якщо ви маєте справу з компанією, яка не розуміється на кіноіндустрії, її відчуття впевненості походить з найнятих глянцевих імен, які реалізували багато крупних проєктів з великими касовими зборами. Я думаю, що хлопцям з Bungie подобалося те, що я робив. Я цілком впевнений, що їм подобалось моє бачення. А потім цей твір мистецтва повертався до Microsoft. І сама Microsoft, як корпоративна структура, була незадоволена результатом, бо він був надто нетрадиційним. Я не знаю, правда це чи ні, але це було цілком ймовірно.
То що ми отримали як результат? Peter Jackson пішов у продюсування та незаплановану режисуру «Гобіта». Зараз він повністю поринув у галузь документального кіно. Ніл Бломкамп зміг вирости з молодого постановника до режисера зі своїм стилем та каталогом, який формував наукову фантастику ранніх десятих. Алекс Гарленд виріс із культового британського сценариста до культового режисера наукової фантастики та ледь не головного візіонера стильно-модно-молодіжної студії А двадцять чотири. Зараз він розробляє фільм по Elden Ring. Тому, як бачите, участь у цьому проєкті не позначилась на головних учасниках. Вона позначилась на самій Halo. Пам'ятаєте, я розповідав про крінжовий арт-перформанс з книжки «Врятуйте кицьку»? Так от, Єдиний, хто оцінив епатажну доставку сценарію, був Стівен Спілберг. І висадку спартанців теж промоніторив Стівен Спілберг. Раз він ледь не єдиний високо оцінив сценарій Стюарта Бітті, який надихався щелепами того ж Спілберга. Тому не дивуйтесь, що вище згаданий Спілберг вибив собі місце продюсера вже по серіалу Halo. І це вже геть інша історія. Однак я розумію, що рано чи пізно ми перейдемо і на цей проект. На цьому в мене все. Від себе висловлюю безмежну вдячність усім людям, які допомогли в розробці цього проекту, коли це було вкрай необхідно. Ви неймовірні. А вам, шановні глядачі, дякую за увагу. Прошу поставити вподобайки та написати ваші коментарі. Підтримуйте Збройні Сили України та не забувайте, що в країні йде війна. З вами був Firefly, і коли-небудь ми з вами побачимось.
Don't make a girl a promise if you know you can't keep it.